Вітаю вас, мої космічні! З вами астропсихолог Клименко Наталія. Зараз поговоримо, який чекає нас тиждень із 12 по 18 лютого. Це тиждень зростаючого місяця. В понеділок, 12 числа, ще залишається дія третьої місячної доби, яка сприятлива для будь-яких починань. Але вже із 8 години 36 хвилин починає діяти енергія четвертої місячної доби. Тут можуть постати ситуації вибору між добром і злом, кардинальний вибір, тож, перш ніж прийняти якісь важливі рішення, треба гарно подумати. В принципі, день сприятливий, досить активний. Місяць знаходиться в гармонійному знаці рибок. Ми схильні приділяти увагу та отримувати допомогу від інших. Сприятливий час для взаєморозуміння без слів. Місяць буде з'єднання із Нептуном, який відповідає за ілюзії, фантазію, мрії. Тож цей період може зростати наша уява, сприятливий період для творчих людей, а також зростає наша інтуїція. Саме вона допоможе вам цього дня приймати правильні рішення. Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до місяця, тож це також вказівка на гармонію, взаєморозуміння, сприятливий день для зустрічей та покупок. Місяць буде в гармонійному аспекті до Марсу, а ми знаємо, що Марс – це планета активних дій та ініціативи. Тож всі наші мрії, все, що ми бажаємо за місяцем, буде підтримуватися енергією дня і Марсу, тож це вказує на реалізацію наших творчих задумів. Цього ж дня починає формуватися і напружений аспект між Меркурієм та Юпітером. Це може вказувати на те, що можливі надмірні витрати або ж конфлікти, які пов'язані із різними точками зору. Сонце досі перебуває в напруженому аспекті до Урану, що може вказувати на різкі неочікувані зміни наших планів. Також це досить травмонебезпечний період, тож будьте обережними, особливо у поводженні із вогнем та електрикою. У другій половині дня із 15:27 місяць буде переходити в знак Овен. А в цьому знаці ми на інтуїтивному рівні більш схильні до конкуренції, до боротьби. І в цей же період місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. Це вищий прояв Марсу, це планета трансформації. Буде народжуватися енергія войовнича, вольова, ініціативна, а Марс буде у взаємодії із Нептуном, тож наші дії можуть бути під впливом емоцій та ілюзій. В той же час це сприятливий аспект для прояву благодійності, для благородних вчинків та реалізації своїх бажань. Просто варто бути більш свідомим у своїх діях. Взагалі на цьому тижні практично всі особисті планети переходять в знак Водолію, в знак волелюбний, знак свободи, незалежності. Тож в цей період можуть бути і революційні наміри, і відстоювання своєї власної думки, і сильне бажання свободи. 13 числа о 8 годині 6 хвилин Марс, як планета агресії, ініціативи, дій, буде переходити в знак Водолію. І в першому градусі він може проявляти себе досить різко, як бунтар. І він буде відразу у з'єднанні із Плутоном. І це досить сильна вольова енергія, яка може як створити, так і зруйнувати. Це енергія напориста, войовнича, активна. Сприятливо займатися силовими вправами, впроваджувати нові ідеї в свій бізнес, оскільки і місяць в Овні, то і на підсвідомому рівні ми також схильні до боротьби. Будьте в цей день уважними, адже велика ймовірність зростання агресивної конфліктної енергії. Буде зростати сила волі, цілеспрямованість. І в цей же день місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом, який зараз у знаці Овен. І це про те, що можуть бути події, які сильно пов'язані із майбутнім, із новим досвідом, із прогресом. Тож нам просто треба на своєму підсвідомому рівні, на емоційному рівні бути готовими до змін. Цього ж дня і Венера, як планета взаємовідносин, гармонії, фінансів, буде в з'єднанні з Плутоном. В цей період почуття стають більш глибокими, пристрасними і будуть підніматися теми влади та фінансів. В той же час, оскільки з'єднання може програватися як в плюс, так і в мінус, важливо проявити відповідальність за всіх, хто навколо нас, за наші взаємовідносини і переглянути своє фінансове становище. Бажано не вступати в конфлікти із впливовими людьми, а проявляти дипломатію Венери. Цього дня буде діяти енергія п'ятої місячної доби. Це творчий день, коли прекрасно засвоюються знання. Це період кардинальних змін у житті та планування на майбутнє. Це день нових перспектив та можливостей. 14 лютого буде діяти шоста місячна доба, символом якої є журавель. Це чудовий період для того, щоб прислухатися до своєї інтуїції. Можуть наснитися віщі сни, а у практичних справах допомагає винахідливість та працьовитість, особливо креативність, адже планети знаходяться в неординарному та інноваційному знаці Водолій. До 10 години ранку місяць буде у гармонійному аспекті до Сонця. Це сприятливий час і для романтичних зустрічей, і для спілкування, різноманітних взаємовідносин, прояву себе. Проте надалі будуть напружені аспекти, які можуть спонукати до конфліктів, непорозумінь, тривожності. Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану, оскільки Меркурій відповідає за спілкування, за комерцію, а Уран за різкі неочікувані зміни в напружених аспектах, то це можуть бути і надмірні фінансові витрати неочікувані, або ж отримання негативної звістки, або ж поломки в техніці та зв'язку. Це сильне бажання вирватися із рутини. Місяць буде в напруженому аспекті до Венери, тож це можуть бути і конфлікти між жінками, і це можуть бути також надмірні витрати. В цей період краще не укладати будь-які угоди. А далі місяць буде в напруженому аспекті, досить різкому, до і Марсу, і Плутону. Це можуть бути вже сварки із чоловіками, або ж пов'язане із напруженістю та конфліктністю, небезпекою від них, або ж через військові дії. Це може бути і пов'язано із внутрішнім станом, із відчуттям небезпеки та пригніченості. Щоб пропрацювати цей аспект, краще залишатися вдома в колі рідних або ж у стосунках просто проявляти ці всі напружені аспекти через пристрасть. Із 12:22 до 17 години вечора буде місяць без курсу, тож будь-які справи, які можете почати в цей період, можуть мати непередбачуваний результат, або ж вони просто будуть непомічені і недооцінені. А з 17 години місяць перейде в знак Тельця, і нам захочеться затишку, гармонії, взаєморозуміння, більше накопичення і стабільності. 15 лютого досить непоганий день, буде діяти сьома місячна доба, місяць знаходиться в знаці Телець, піднімаються теми взаємовідносин, достатку, накопичення, затишку та гармонії, особливо тієї краси, яка вважається красою практичною, сприятливий період для того, щоб можна щось купити для затишку вдома, для своїх рідних або ж приділити увагу собі. Місяць буде у з'єднанні із Юпітером, тож попіклуйтеся про те, щоб ваші емоції були лише позитивними, адже Юпітер буде це все розширяти. Подумайте про те, що ви бажаєте найбільше, і обов'язково Юпітер, як планета удачі, буде сприяти реалізації задуманого. Особливо до 7 ранку, коли ще вони будуть давати гармонійний аспект до Сатурну. Він, як планета законів та порядку, планета стійкості, буде давати успіх і реалізацію задуманого. А потім місяць буде робити напружений аспект до Меркурія, і знову можливі конфлікти, сварки, непорозуміння. Це можуть бути і поламки засобів зв'язку, або ж ви можете сказати щось одне, а люди вас зрозуміють по-іншому. В цей період краще не укладати ніяких угод, не підписувати, адже можливі помилки і непорозуміння. 16 лютого досить напружений період. Місяць залишається ще в знаці Тельця. Із 9 години 42 хвилин буде діяти восьма місячна доба. Із 5 години вечора і до 9 годин вечора буде місяць без курсу. Місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Це сприятливий час для того, щоб займатися йогою, звернутися до психології, медитувати, молитися, проявляти себе в творчості, адже це сприятливий період для прояву своєї уяви та фантазії. Проте будьте обережними, адже можливі туманність, ілюзії, непорозуміння та дії на емоціях. Місяць буде в напруженому аспекті до Сонця, що також вказує, буде зміна фаз, і це вказує на конфліктність, поганий настрій і незадоволення. Це різкий конфлікт між нашим внутрішнім бажанням та нашими зовнішніми обов'язками. Вони можуть проявлятися в конфліктності з оточуючими. Буде розпалювати дані напружені аспекти і ще той факт, що місяць цей період буде у з'єднанні із зіркою Алголь. Про її вплив, починаючи практично із травня місяця і особливо всередині літа, я вже зробила відео, оскільки це зла зірка, і коли якась планета проходить по ній, активуються напружені моменти. Проте це і сприятливий час, який вказує нам на потребу діяти, адже це період боротьби добра із злом. Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану, це можуть бути різкі зміни планів, тож бажано цього дня нових планів не будувати, а займатися поточними справами. Місяць буде робити вже ближче до вечора гармонійний аспект до Венери, і будемо сподіватися, що саме цей аспект буде створювати сприятливі ситуації для того, щоб ми все ж таки врегулювали конфліктні ситуації в житті, якщо вони будуть. Головне проявляти дипломатію і не створювати напруження першими. Якщо йде агресія на нас, то наша місія проявити дипломатичність, розуміння і не піддаватися на провокації. Так ми пропрацьовуємо свої планети і стаємо сильнішими. Оскільки цього дня буде діяти енергія восьмої місячної доби, символом якої є журавель, то сприятливо підбивати підсумки за попередній період, робити роботу над помилками та визначати напрямки подальшого розвитку. 17 лютого буде діяти напружена дев'ята місячна доба, символом якої є кажан. Можливі острах, тривожність, завершувати поточні справи. Венера ще у з'єднанні із Плутоном. Це енергія бунтарства, підвищується емоційність. Але оскільки вони з'єднуються у волелюбному знаці Водолій, то бажано проявляти легкість у спілкуванні, розуміти, що кожна людина має власну точку зору, і це нормально. Місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, що може також давати стан пригнічення, холодності в прояві емоцій. А вже у другій половині дня місяць буде в гармонійному аспекті до Меркурію, що вказує на те, що наші все ж таки емоції, наше спілкування з оточуючими, вони будуть гармонізуватися. Головне прислухатися до іншої думки, і буде взаєморозуміння. 18 лютого буде діяти 10-та місячна доба. Місяць до 13 години залишається ще в гармонійному аспекті до Меркурію, тож сприятливий час для підписання угод, для зустрічей, спілкування з друзями, пошуку нової інформації, особливо через інтернет, або ж впровадження новітніх технологій, нової інформації у своїй роботі. Місяць перейде в знак Близнюки, і ми будемо більш схильними до спілкування, до легкості отримання інформації, до подорожей та навчання. Будьте обережними, адже місяць буде в напруженому аспекті до Нептуну, що може вказувати на надмірні ілюзії, на обмани та інтриги. Сонце буде в королівському градусі, і воно буде проявляти себе найяскравіше і наділяти свою енергію всі інші планети. Оскільки символом 10-місячної доби є фонтан, то це період, коли зростає максимальна наша енергія. Її можна використовувати для реалізації своїх планів, чого я вам і бажаю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.